Прогноз на матч чемпіоната Ередивізії, чемпіонат Голландії, матч між командами А З, Алкмар та Вітес. А З йде зараз на четвертій позиції. Команда, в принципі, набрала непогану форму, але останні поєдинки були не зовсім вдалі. В, в паузі команда провела ряд товариських поєдинків, де виглядала непогано. Вітес явний аутсайдер чемпіонату Голландії. Я сумніваюся, що зуміє Вітес нав'язати боротьбу, а от в А З шанси є хороші. Команда має хороші шанси на те, щоб і виграти чемпіонат, і поборотися за Лігу чемпіонів, за Лігу Європи. Зараз дійсно йде досить хороша боротьба, тим паче домашній матч, А З дома виглядає добре. В цьому поєдинку думаю, що саме А З буде явним фаворитом в домашньому поєдинку проти Вітеса. Не мало бути якихось проблем. Думаю, матч закінчиться перемогою два-три м'ячі на користь А З. Мій прогноз, я буду тут брати перемогу А З.